4 роки тому друзі пригостили нас ось таким чудовим арахісом. Мені захотілося самій виростити цей продукт. Арахіс – це не горіхи, а боби, які ростуть під землею. Досвіду у вирощуванні цієї культури у мене не було зовсім. Тому я звернулася, як завжди, коли щось хочу дізнатися, до інтернету. Передивилася декілька відео з фахівцями з вирощування цього боба. Дуже їм вдячна, тому що скористалась їх порадами, і в мене все вийшло. За роки вирощування арахісу я набула свого досвіду і хочу з вами їм поділитися. Сьогодні я хочу розповісти, як підготувати насіння до посадки. По-перше, нам треба це насіннячко звільнити від цієї оболонки. Як ми це звільняємо? Звільняємо дуже просто. Воно дуже легко розлущується. От, і вискакують от такі насінинки. Тут, мабуть, буде три. Да, три. В одному три. Вони повинні бути гарненькі, чистенькі, розовенькі, без пошкоджень, не зморщені і не сухі. Ну, все одно ми після їх переберемо, все насіння переберемо. І які вам не подобаються, або вони малі, або вони якісь там з якимось дефектом, то ми його будемо відкидати. Ось, дивіться, бачите як? Це дуже легко все розлущується. Ось ми звільнили від оболонки своє насіння. Тепер ми можемо його там видалити, які нам не подобаються, або малі, або якісь там, може, зморщені. Тому що насіннячко це повинно бути добре, воно повинно бути крупненьке, гладеньке, розовеньке, як от у мене, без пошкоджень. От. Тепер це насіннячко нам треба замочити. Ми беремо ємність, більшу ємність, тому що це насіння, воно збільшиться в два, а то і в три рази. Тому беремо більшу ємність і заливаємо це насіння звичайною водичкою, без ніяких добавок. От, потім саджати я саджаю зазвичай два рядки довжиною 9-8 метрів. І тому мені такого насіння потрібно 1,5 стакани. Саджати треба насіння арахісу вже після загрози заморозків. Тому я саджаю 5 або, ну, з 5 до 9 травня.
От. І за декілька днів, там за 3-4 дні до висадки насіння треба замочити водичкою. Як саджати, я вам розповім в іншому відео. Шукайте, дивіться, саджайте і будете насолоджуватися цим смаколиком всю зиму.